Вітаю, раки! Прогноз на квітень. Перше, з чого ми почнемо, ми з вами вже перейшли в повноцінний календарний новий рік, в повноцінну календарну весну. Ми з вами вже завершили коридори затемнень, пережили, ми з вами вже пережили парад планет, і саме в цей період дуже часто Всесвіт потребує від нас якихось змін, а саме звільнитися від чого. І перша карта у нас буде саме про те, від чого треба звільнитися. Або Всесвіт самостійно у вас це забере, або дасть вам можливість е, е, сам, самостійно в цьому е, посприяти цьому. Да? І так, раки, від чого нарешті треба звільнитися, аби жити своє життя щасливо надалі. А, Рицарь жезлів, слухайте, у когось будуть трансформації щодо відносин. Да? Людина, яка є в вашому житті, особливо якщо це людина вогняної стихії, це овін, це леви або е, стрільці, або така дуже, знаєте, феєрична особистість, якої дуже багато, така, знаєте, ця людина може перейти в інший статус. Або змінить свій статус від просто знайомого до, ну, там, до партнера чи навіть чоловіка, або навпаки, да, відійде на інший план. От такі трансформації можуть бути в особистостях, да, якщо ми розглядаємо цю карту в особистостях. А якщо ми відходимо від особистості, то рицар жезлів, знаєте, треба не просто діяти, а діяти в напрямку цілі, в напрямку мети. От, бо дуже часто ця карта каже, що про те, що ви щось робите, щось робите, та як білка в колесі ото мотиляє вас, ви, ну, на всі триста шістдесят градусів все пильнуєте, а результат, ну, такий собі. Тому, знаєте, або виберіть пріоритети, або, ну, нам набагато вас не вистачить. Треба якось от, ну, а в принципі, я бажаю вам, щоб ваше особисте життя, якщо ця карта програлася у вас саме в особистому, да, щоб ваш партнер змінив свій статус на вищий, да, не звільнив ваше життя, якщо ця людина насправді для вас цінна. Да, дуже часто буває так, що нарешті ми позбулися цього душнілу. А повірте, вогняні вони насправді можуть бути ще тими душнілами. Так, раки, тема фінансів. Стоп, ні, вибачаюсь, загальна тема, е, карта на, на місяць квітень, загальна характеристика квітня. Король кубків, слушайте, таке враження, що у вас таки да. Таки да, у вас або ви Відбудеться зміна партнера, да, статуса партнера, від, він підійметься на вищий щабель, буде не просто знайомим, а вже або партнером, або навіть чоловіком, бо відбувається, да? Або ваше життя одна людина відійшла, а прийде інша людина, іншої такої кубкової стихії або водної стихії, кубкової масті, водної стихії. Це в нас риби, це в нас раки і це в нас скорпіони. Може бути, знаєте, зміна партнерів. Ну, це добре. Якщо ми відходимо від особистості, будь ласка, також тримайте свою емоційність під контролем. Бо іноді, да, я розумію, час такий, але емоційність іноді зашкалює. А також, ну, не знаю, чомусь захотілося сказати, трошки вгамуйте надмірне вживання алкоголю, якщо вас ця е, ситуація, ну, вас стосується. Як не стосується, то не вгамовуйте. Насолоджуйтесь. Так, сфера грошей для раків на квітень. З грошима, четверка кубків. <laughs> Ну, скажімо так, будете трошки розчаровані. Ну, от, знаєте, планували, що буде більше. Але з огляду на ці карти, можливо, у вас буде просто більшість, ну, збільшиться ваша витрати. От, якщо збільшаться витрати, ну, ви знаєте закони Всесвіту, не треба горювати над тією копійкою і, і лити сльози. Віддайте її, знаєте, так, з чистим серцем вам прийде більше. Ну, скажімо так, підготуйтеся до того, що можете трошки земоціонувати з приводу того, що грошиків буде не так багато, як хотілося б. А, перелаштуйтеся. Ну, в цьому місяці не так багато, в наступному буде набагато більше. І переходимо до сфери відносин. Раки, квітень, відносини, вісім жезлів. Ну, в плані відносин, я думаю, що раки нам можна вам навіть позаздрити. Сексуальна активність просто зашкалює, вона є, вона така потужна, вона така здорова, цілісна. Всі, <laughs> всі інші знаки вам, тому тут от не дуже так сумуйте. У вас є те, чого в інших знаків немає. Все буде добре в особистому житті. Тут особистості у вас вийшли трошки, хтось відійшов, хтось прийшов, або зміна статусу, і особисте життя у вас принаймні є. Тішуся разом з вами і насолоджуйтесь.